Сьогодні я буду готувати нашу українську національну страву пампушки. Хто з вас любить пампушки з борщем? Тільки в люди вже не вийдеш. Кількість всіх інгредієнтів ви можете знайти в описі під відео. Я давно вже готую по цьому рецепту, так що, знаєте, він перевірений. І пампушки виходять дуже м'ягенькі, смачні та ароматні. Я бачила рецепти, де пампушки готують на воді. Чи відчувається різниця між приготуванням на молоці і на воді? Я дуже люблю свіжу домашню випічку, але не люблю вимішувати тісто, особливо коли воно сильно липне до рук. Колись у мене був тістоміс, але він зламався. З тих пір я випікаю вже менше. Ну, може, хоч <laughs> стрункішою буду. Тісто я залишаю на годину, щоб воно підросло, і потім ще раз обминаю його та залишаю хвилин ще на тридцять-сорок. Як ви бачите, руками не вимішую, роблю це повністю ложкою. Так, я казала, що не люблю, коли тісто липне до рук. Муки додавати вже не треба, хоч і хочеться, щоб воно не так липло, але якщо більше додати муку, то булочки будуть забитими та вже не такими пухкими. А поки тісто в другий раз підростає, в цей час підготую заправку для пампушок. У мене це лук, часник та будь-яка зелень, олія, сіль. Саме така комбінація мені подобається більше всього.
Щоб пергамент добре клався на форму, достатньо його просто пом'яти сухими або вологими руками. Наше тісто вже готове, і як ви бачите, воно липне до рук і хочеться додати більше муки, але цього робити не треба, бо якщо додати ще муки, пампушки будуть вже забитими. Щоб зручно формувати булочки та щоб тісто не липло до рук, я періодично змочую руки звичайною водою. Ставлю в духовку на сто вісімдесят градусів десь на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Це вже залежить від вашої духовки. Булочки виходять дуже м'якими і навіть на другий день вони не черствіють. Готуйте на здоров'я та з любов'ю. Як проходять ваші зимні дні? Особливо у тих, хто живе в приватних будинках. В теплу пору року більшу частину свого часу ми проводимо на вулиці. Взимку важко стримати себе та сидіти в домі. Хочеться працювати в саду. Сьогодні я прибираю свій зимовий сад в будинку. Мені треба передвинути стіл до вікна, там рослинам буде більше світла. Зима не тільки для рослин, але й для людей теж. Щоб ми відпочивали та відновлювалися, набиралися енергії, сил та натхнення на новий сезон. Задоволена своєю паровою шваброю, помітила, що коли користуюся нею, то підлога виглядає чистішою.
Напевно, всі діти, коли прокидаються, хочуть відразу до мами на ручки. Вони такі милі та м'ягенькі в цей момент. А поки не прийде весна, цей стіл буде стояти тут. Діти завжди помічають навіть якусь маленьку зміну меблів та перестановку. Чомусь їм також цікаво та важливо приймати в цьому участь. Тепер я можу розставити всі свої квіти. Люблю робити затишок в нашій родині. І для цього не обов'язково мати великий гарний дім і багато грошей на якийсь декор. До цього часу ми жили в різних місцях, в гарних і, м'яко кажучи, сказати, не дуже. Деякий довгий час ми жили з чотирма дітьми в гуртожитку. Але я все рівно з вдячністю та з теплом згадую цей час, бо і там ми створювали свій затишок. Це наше негласне таке правило, де б ми не були, завжди створювати свій, хоча б мінімальний комфорт, навіть якщо ми тут знаходимося тимчасово. Бо насправді тільки одному Господу відомо, скільки часу ти будеш жити в тому чи в іншому місці. А можливість жити це життя у нас всього одна. І завжди хочеться згадувати про щасливі якісь буденні моменти, а не згадувати, як я була постійно чимось незадоволена та прагнула до якогось кращого життя.
Насправді я не знаю, скільки ще часу ми будемо жити тут, на цьому місці. Я знаю точно, що це не кінцева наша зупинка, але кожного дня дякуємо Богу за цей час і за можливість проживати його.
А может, качество.